Любі, всім привіт! Вітаю! З вами Наталя з Києва, і сьогодні у нас буде відео новеньке про мої обновочки в парфумерії. Я одразу вибачаюся, якщо ви чуєте посторонні чи сторонні, як правильно сказати, шуми, світла нема, працює за вікном генератор. Я тут, щоб не вмерти, отакий вентилятор собі включила. До речі, Аврора вісімдесят гривень. Класна штука. І він тут на мене трошки дмухає, і мені хоч якось легше. Тому що відео ще буде про парфуми, мені треба буде їх попшикати. <laughs> І для того, щоб я тут не задихнулася, буде так. Значить, новенькі у мене з'явилися парфумки в моїй колекції. І зараз я вам про них трошки розповім. Перше, давайте я вам розповім про парфум. Це вже знятість з Oriflame. Серія була Sublime Nature Tonka Bean. Вона була, здається, ну я не пам'ятаю, в якому році, не буду даже намагатися згадати. Це вже знятість, цих парфумів вже немає. Я їх купила на шафі і купила за дуже вигідною ціною. Зараз багато хто перепродає парфуми Oriflame вже зняті за такими цінами, знаєте, ну не стісняються ставити ціну. А по півтори тисячі є, по дві з половиною. Я ці парфуми вихватила за сімсот гривень, знайшла. Значить, це класний аромат. Я дуже люблю аромат такий солодкавий. Це моноаромат Тонка Бі, да? Боби тонка. Мені подобається такий солодкавий ароматик. Я люблю такі, знаєте, ванільне направлення. Боби тонка у нас частіше за все додають саме в базу, в базові ноти ароматів. Це такий, як стабілізуюча нотка, як я розумію. Я не дуже ще розуміюся на всіх цих нотах. Я тільки все це парфумерне для себе вивчаю, мені дуже цікаво і дуже подобається. Про що цей аромат? Він солодкий, такий трошки деревний, теплий, сидить, на мій погляд, близько до шкіри. Дуже приємний аромат. Знаєте, я ніколи не була в Африці, на континенті Африка взагалі ніколи, там в Єгипті, наприклад, ні. Мене не було. Але от коли я вдихаю цей аромат, мені от малюється, знаєте, Африка така гаряча, гарячий червоний пісок, міражі такі, тому що там неймовірна спека. Якийсь мені малюється ринок, африканський ринок. І от жінка Чорненька, да? Я маю на увазі темношкіра жінка. У неї така чалма на голові різнокольорова яскрава, крупні такі сережки, спідниця така, знаєте, навіть як не спідниця, а як парео таке чомусь яскраво помаранчеве зав'язане. І вона така не дуже високого зросту, така фігуриста дамочка, пишненька, да? І ось вона начебто на тому ринку, якийсь от у неї кошик, і вона туди складає, купляє там всякі фрукти, фрукти, от саме фрукти, не знаю чого. І от спека, жара, і от мені здається, що от від неї <laughs> отак пахне, знаєте. Така у мене чомусь асоціація дивна, як завжди. Але от мені от здається, що от так цей настільки теплий і настільки близько сидячий до шкіри аромат, що така мені фантазія фантазірується на цю тему. Приємний аромат, я його хотіла, я колись вже вам розповідала, коли вони тільки повиходили, я тоді жила гола боса, грошей не було, я тільки понюхала тоді сторінку, думаю, класний аромат. І ну, я не могла його тоді собі дозволити, і їх супер швидко зняли. Їх було два, боби тонка і тубіроза. Тубіроза – це однозначно не моя нота, і це я розуміла, що тоді... А ці боби тонка мене, якби, знаєте, так, на крючочок взяли. Але тоді я їх не купила, тоді їх не було вже. Тоді я вирішила, що ну, воно мені не треба, але я постійно за них згадувала. І періодично заходила на шафу, продивлялася, що там є. І все, за сімсот гривень зловила їх. Чому дуже рада. Другий аромат – це аромат Хана, чи <laughs> по-простому Хана, <laughs> від Масакі Мацушима. Як я познайомилася з цим ароматом? Ось у мене є відливантик. Я відкрила для себе кремчик. Я відкрила для себе кремчик, замовила там відливантики у Наталочки, Наталя Фіц. Вдруг ти будеш дивитися, привіт, вітаю. Приємно було з тобою поспівпрацювати. Я позамовляла у неї відливанти, і там був оцей аромат. Я на нього задивлялася на сайті Єва, але в магазині Єва, який тут коло мене, його в наявності ніколи не було. І от я його спробувала і закохалася, і, можна сказати, офлаконила. Дивіться, да? По-перше, це п'ять мілілітрів я досить швиденько, менш ніж за тиждень майже використала. Ось залишок який. І я зрозуміла просто буквально там через два дня, що цей аромат буде у мене сто відсотків. І я його замовила в повному флаконі вісімдесят, вісімдесят мілілітрів, є сорок, є вісімдесят. Я замовила там же на сайті кремчик.
Тільки що забрала з поштомату. Ось коробка здоровенна, звісно, коробка. Така вона крупненька. Ну і флакон. Не можу закрити. І флакон не маленький, ось такий повнорозмірний. Така дивна форма у Масакі, часто така якась геометрична, зрозуміла, незрозуміла, не знаю. Сказати, що мені подобається, ні, але ну, це щось таке, знаєте, щось явно вибивається з стандартних таких класичних флаконів. Матова біла поверхня, квіточка оця отак блистить. Кришечка прозора, пластикова, простесенька, простюсінька. Давайте спробуємо з флакона розпустити. Угу. Класний пульвік, до речі, таким облачком. Значить, про що цей аромат? Тут е, вказані, от якщо дивитися там по нотках, я дивилася, багато фруктів, вказано, вказаний кавун, є якісь квіточки. І кавун у нас вказаний ще у імператриці від Дольче Габбана, але це абсолютно не схожий аромат на Дольче Габбану. В Дольче Габбані, в імператриці, там цей кавун, він такий, багато хто його відчуває, як трошечки вже підгнившим. Я його таким не відчуваю, мені той аромат подобається, я його собі придбаю, що класичну версію, що версію лімітовану. Мені там подобається, але це не, не про то аромат. Цей аромат дуже-дуже ніжний, такий, знаєте, чистий. І цей кавунчик тут мені віддає такими якимись жуйка, жуй, як наче жуйка. Такими нотками, як наче це якась кавунова жуйка. Причому, навіть, знаєте, не то, що кавунова, а от мені чомусь турбо нагадує жуйку. Дуже ніжний, приємний, квітковий ароматик. Мені здається, що можна і в офіс, можна і до маленьких діток, якщо там, ну, може, ви просто сама мамочка, да, у вас маленька дитинка, і інколи ж не хочеться таким чимсь е, душитися, щоб дитинці не заважати. Може, хтось у дитячому садочку працює, то ви будете пахнути такою е, смачненькою жвачечкою, ви не будете пахнути там якось незрозуміло. І цей аромат не схожий на е, рожевого ведмедика від Moschino, де там аромат жуйки. Ні. Там та жуйка трошки більш хімозна, і вона тоді розкривається трояндою більше. А цей ароматик, він просто, якби, знаєте, затухає з часом, затухає, затухає, але залишається таким приємно квітково-кавуновим, причому кавунчик це от як у жуйки турбо. Може ще жуйка Love Is. Отакий він трошки кремовий, трошки такий закремується, от знаєте, як аромат такого крему для тіла. Дуже приємний. По нотах, я ж кажу, я тут сильно вам розкладати не буду, бо я не розуміюся в нотах, тільки це ще для себе вивчаю. Тому такі е, мої Е, враження від цього аромату. Нічого, знаєте, сказати, що мені там малюється якась картинка, яка асоціюється з цим ароматом, нічого такого. От просто він якийсь такий приємно повсякденний, ніжний. Знаєте, я його і спать з ним можна лягати, і на щодень носити, і десь там е, надягти його на якусь зустріч там з подружками, чи навіть на побачення. Такий легенький, приємненький. От, от він приємний, знаєте, от тут нічого про нього не скажеш. Мені здається, що він сподобається майже всім. Так що така у мене покупочка з'явилася. Офлаконила, скажімо так, оцей маленький відливантик. Чому безмежно рада. І далі ароматики від Tesori d'Oriente. Я не знаю, їх називають і як туалетна вода, і як їх називають е, дезодоранти. На фантику написано, що це туалетна вода. Я замовила собі три аромата і зараз розкажу. Е, перший аромат Візантія. Оцей ароматик. По-перше, я часто купляла собі від саме цей Візантія ополіскувач для білизни. У них є, у них ціла лінійка, там і мило, і гелі для душу, і ополіскувачі для білизни, ну куча всього є у бренду Tesori d'Oriente. І от я спробувала якось їх кондиціонер для білизни ополіскувач саме з таким ароматом. Мені він дуже подобався, я його залюбки просто з превеликим задоволенням використовувала частенько, купляла. Класний такий він ванільний, такий трошки якийсь лактонний. Те, що я люблю, я дуже люблю все таке м'яке, ванільно, морозивно, яке, знаєте, таке солодке. І якось я, знову ж таки, не якось, а у Наталочки замовляла відливантики і замовила у неї, теж можна було замовити відливантик оцього спрейчику. Я замовила і я зрозуміла, що я хочу, щоб він у мене був. Тут дуже така дешевенька пластмасова кришечка, це як алюмінієвий балончик, завальцовка така страшненька, <laughs> давайте, да, чесно. Аромат дуже бюджетний, двісті тридцять чотири гривні, щось таке. сто мілілітрів. Мені настільки він сподобався. Це кайф. Це от щось таке, знаєте, е- їстівне, смачненьке, солоденьке. Знаєте, що він мені нагадує? Він мені нагадує, коли от в дитинстві я хворіла, і мені робили таку, такий напій, гаряче молоко, туди трошки меду, туди трошки кориці і е, масло какао. І оце так розмішували, і це треба було випити те гаряче молоко від кашлю. І оце мені запах оцієї кружки. Для мене це суперприємний запах, мені подобається. Я дуже гарно тут відчуваю Ванільні ноти. Тут, тут написано роза, нера і лабдан. Чорна троянда і лабданом. Троянду я не відчуваю, чесно кажучи. Але для мене це такий їстівний, приємний аромат. Дуже задоволена і люблю такі ароматики використовувати в холодну пору року і в теплу теж. Мене так, знаєте, такі ванільні, вони приємно так відкриваються на шкірі. Це таке моє, до речі, нещодавне відкриття, що солодкі аромати в спеку, тому що я звикла в спеку користуватися чимось таким холодним, цитрусовим. А такі теплі аромати влітку також дуже гарно відкриваються і якось вони ближче сидять до тіла, на мій погляд. Дуже приємний аромат, ну, як я вам вже й сказала, ота кружка гарячого молока. А, вкуснятина. Так, другий ароматик – білий мускус. Не тестувала, не знаю, жодного ще пшика не робила. Чому замовила? Тому що багато, дивлюся зараз, дуже багато в парфумерних відео. Я ж кажу, ця тема мене, якось, знаєте, так поглинає. І дуже хто багато вставляє цей аромат в свою добірку ароматів чистоти. Я люблю дуже такі аромати чистоти, такі трошки пудрові аромати доглядового засобу. І я вирішила, що я хочу його спробувати. І зараз ми з вами спробуємо білий мускус, я сказала чи ні назву? Ух, плюнув. Зараз розходиться. Ну да, щось є трошки такої кремовості, якоїсь е, такої кремовості, ні, не кремовості, е, гелю для душу. От як кремовий гель для душа і гелевий гель для душа прозорий, і кремовий. От вони трошки відрізняються по запаху. Завжди оці кремові гелі для душу, вони такі трошки м, пудрові по аромату. Це така запах пудриночки є такий, знаєте, крем гель для душу а-ля Dove чи Nivea, класичний, без всяких там фруктових додавань. Да, я б також його б віднесла до аромату чистоти. Це е, випрана білизна свіжа, це світлі білі випрані штори. Я, наприклад, коли, коли перу штори, тюлі, я їх перу і мокрими ще їх розвішую, тоді їх не треба прасувати, воно якби відвисається і вони не пом'яті. І от такий запах, знаєте, відкрите вікно, та така волога шторка ще висить, і от воно так пахне злегка-злегка Таким мильним засобом. Да, мені подобається. Е, прям, чи хочу я таке наносити на тіло, я не знаю, чесно скажу. Але от як спрей для кімнати, дуже може бути, дуже може бути. Хто любить отакі аромати е, мильно-пудрові, тим сподобається. Так, це перше враження. І е, ще один ароматик. Якось мені дуже сильно захотілося аромату ладана. Я навіть у дівчат у своїх питала, кажу, чи знаєте ви якийсь аромат ладана? От хочеться мені, щоб пахло як в церкві. Накидали там мені дівчатка велике дякую всяких ароматиків, які можна спробувати. Я там собі вже їх поставила, знаєте, на галочки, що треба від Левантики позамовляти. Але коли замовляла цей Тезорі, дивлюсь, у них є аромат міра. І мені ж здається, що це якраз церковна історія. Можливо, я щось путаю, не знаю. Мені здається, що це якраз в ту історію, де міра, ладан. Можливо, я помиляюся, також ще не тестувала. Давайте зараз з вами спробуємо. Угу. Да, щось є трошки. Ви знаєте, такі і різкуваті, якби нотки, трошки такі чоловічі якийсь підтон. Але через них проступається і якась така нотка, трошки є така церковна, скажімо так. Ну, він такий різкуватий, чесно кажучи. Цей аромат, він таку, цього, я ж там один раз пшикнула і якось так різкувато. І більш така якась чоловіча нота і... Ну, є щось якийсь такий легенький, як ладан. Щось є, але десь він поки що так ще далековато, щось таке перше різкувате вийшло. Не розуміюся, що це. Але це аромат, це точно, знаєте, такий аромат, він заспокоює. Я його зараз нюхаю, як кіт валер'янку, чесно. Таке щось успокоїтельне в баночці. На себе знову ж таки не знаю. Хай блотер трошки полежить, я порозношу як спрей для кімнати. Да, може бути. Ну, але також, знаєте, чи хочете ви, щоб у вас пахло нотками церкви? Ну, щось є, щось таке віддалене є, але віддалено, от не, не так наближено, як я б того хотіла. Знаєте, з цих трьох ароматиків от від Тезорі це поки що ем, аутсайдер, скажімо так. На першому місці це, звичайно, Візантія. І ви знаєте, якщо чесно сказати, то Візантія, цей світленький, мені дає і цю солодкавість таку, як у ладана церковного. В принципі, я б могла б тільки ним би і обійтися.
А щось я зараз вже майже і не відчуваю міру. До речі, цей Тезорі Орієнта Візантія дуже стійкий, також через відливантик вже поносила, прям відчуваю його капітально. Знаєте, годин п'ять точно він на мені тримається. Близько до шкіри, але тримається. А ця міра, ну щось я, мабуть, я вже забила нос. Не відчуваю зараз. Треба ще порознашувати, попшикати на відкрите вікно, на повітрі, на сквознячку попробувати, як він буде. Да, слухайте, щось я його вже і не відчуваю. А білий мускус? Ну да, білий мускус пахне прям таким от капітальним гелем для душа, стандартним Dove чи стандартний крем-гель для душа Нівея, без домішок ароматичних. Кремово-пудрово-мильний аромат. Візантійка, ну, красотка. Ванілька, оце пряне молоко. Для мене ням-ням. Хана чи хана. Легенька квітковість з такою трошки е, опуклою жуйкою. Опуклою, ну, такою м'якою, знаєте, це не така якась хімічна жуйка, яка б'є тебе в нос, а якась вона така м'якенька, пухнастенька. Клас, приємний ароматик, супер. Ну і бабитонка. Угу. Солодкий такий аромат, ванільно-деревний, дуже близький до шкіри. От він з блотера навіть я ось махаю, я його не відчуваю. Прямо аж треба, знаєте, занюхнуть, так занюхнуть. Все, любі, ось такі у мене обновочки. Сподіваюся, вам було це цікаво, е, інформативно. Ділюсь, я такий ще поки що дилетант, ділюсь і описую аромати, як умію. І як я їх сама собі розумію. Можете погоджуватись, можете ні. Якщо у вас є якісь аромати з цієї добірочки, які я вам показала, розкажіть, будь ласка, мені, чим вам вони пахнуть, які у вас нема асоціації, як вони вам по стійкості. Діліться, будь ласка, бо це дуже для мене цікаво і цінно. Сподіваюся, що вам було цікаво. Всім бажаю гарного дня. Спека нарешті спала, трошки можна видихати. Зі світлом більш-менш якби начебто стабілізується. У нас вже не виключають по вісім часов два рази в день, а виключають по чотири. Це вже набагато легше. Сподіваюсь, і у вас так само. Любі, всім бажаю гарного дня. Залишайтеся в безпеці. Всім па-па і до скорих зустрічей!